Сьогодні в рубриці «Меморіал» Артур Євгенович Дорошенко, двадцять сьомого серпня дев'яносто п'ятого року народження. Артур Дорошенко народився в місті Носівка Чернігівської області. Так сталося, що його дитинство проходило в спеціалізованому закладі в місті Городня. Це, до речі, також Чернігівська область. Там він зростав і навчався. Після його закінчення здобув фахову освіту механіка з ремонту електрообчислювальної техніки. Щоправда, професію Артур обрав дещо іншу. Він працював оператором нової пошти в місті Чернігові. В Чернігові він і проживав. В липні дві тисячі двадцять четвертого року Артур був мобілізований у лави Збройних сил України. Після проходження військового злагодження виконував відповідальні бойові завдання командування частини. Дивіться фото Артура зі зброєю. Одне з них, на жаль, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині виявилось фатальним для захисника. В ході ведення бою Артур отримав серйозне поранення руки та інших частин тіла. Побратими його евакуювали, і він був доставлений спочатку в Харків, де було проведено першу операцію, потім він був переведений до столичної спеціалізованої лікарні в місті Києві. Медики боролися за життя Артура до останнього. На жаль, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року його серце зупинилося. У Артура залишились рідні – дядько Сергій Дорошенко, дружина Жанна, двоюрідні брати Артем та Ярослав.